Слава Ісусу Христу! Цей сьогоднішній день свята Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ми знову розпочинаємо нашу спільну молитву, спільну цю молитву для, для того, щоб разом з всіма сьогодні засвідчити перед Богом нашу готовність прийняти Його дари, прийняти те, що нам Він уготовив. І саме кажу, чим більше ми в нашій молитві будемо Богові виявляти нашу повагу, а в молитві виявляти, а в житті виявляти повагу до життя, ну, в повсякденному побуті виявляти повагу до життя, ми тим самим зможемо як можна швидше наблизити дійсно перемогу і навернення і покаяння російського і білоруського народу. Тому що багато в чому буде залежати саме від того, наскільки люди, ці, ці Росія і Білорусія будуть готові до покаяння, до того, щоб визнати свою помилку. І одна з цих помилок – це те, що був створений культ людини. Відкинутий був Бог справжній і поставлений Бог зовсім інший. Це був, ну, це культ людини. І тому ми маємо сьогодні в нашій молитві просити Бога про наш захист, звільнення наших територій і про покаяння, навернення для всього російського і білоруського народу. Ми продовжуємо з вами брати стихи із тридцять третього псалма для спільної, для молитви і розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вкусіте й побачите, що благий Господь, блажен муж, що надіється на нього.
Блажен муж, що надіється на нього. Знаєте, оця фраза дуже часто звучить на вечірні. Блажен муж, що надіється на Бога. І весь цей час, знаєте, якось, ну, блажен, блажен, ти собі думаєш про те, що це таке, ну, що це якийсь святий. Але в сьогоднішньому контексті ти розумієш, що блажен муж – це та людина, яка не відступає від Бога. Це та людина, для якої заповіді – це не простий звук. Блажен муж – це та людина, яка приймає рішення, яка не живе за принципом «яка різниця». Блажен муж – це та людина, яка готова брати відповідальність за те, що вона робить, за кожен свій вчинок, за кожне своє слово. Бо коли людина не визнає своїх помилок, вона тільки ще більше загрузає, знаєте, грузне у цьому болоті гріха. А гріх, ми з вами знаємо і говорили про те, що гріх – це не що інше, як руйнування душі. Це так звана хвороба, думаю, всі знають, що таке гангрена. От гріх – це гангрена душі. Душа заживо гниє. А якщо душа гнила, то і тіло стає немічним. Тож блажен той муж, тобто блаженна та людина, яка не боїться визнати того, хто вона є. І в контексті цієї війни якраз, знаєте, і відкривається дійсно, хто є цей блажен муж. Та людина, яка хоче щось змінити. Та людина, яка не боїться визнати, хто вона є. Не боїться визнати своїх помилок. Коли людина це робить, от перша частина цього стиха і говорить: «Кусіть і побачите, який благий Господь». Тобто людина, яка це зробила, тобто визнала, покаялась в своїх вчинках, вона пізнає Бога. Ми молимося сьогодні за наших військових. Вони не мають змоги бути в храмі на молитві. Але наша молитва за них – це їхня участь у цій літургії, в щоденній молитві. Наша молитва за них – це їхня участь у житті Божому. Вони за нас воюють фізично, а ми за них маємо воювати духовно.
Бо вони є оті блаженні мужі, які без ненависті і гніву, я скажу так, без ненависті і гніву, роблять, виконують дійсно свій обов'язок. Вони захищають наш дім, захищають кожного з нас. Тому молімося за них, молімося за кожного з нас, щоби зберегти свою душу, зберегти своє життя в тій гідності, яку Бог нам подарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Бійтеся Господа всі святі Його, бо не мають недостатку ті, що бояться Його. Знаєте, от всі говорять про євреїв, про ізраїльський народ, ізраїльтян, що вони такі могутні, що вони такі багаті. Але ніхто не задумується, чому вони такі є. Їх тільки за це звинувачують. Але ніхто не хоче в них вчитися цього. А одна проста причина, чому вони такі є.
Тому що вони є одним єдиним цілим. Тому що ще тоді, в далекі часи, коли Мойсей виводив ізраїльський народ з єгипетського полону, тих сорок років пустині, сорок років воєн, вони, вони воювали, вони багато воювали. Але це сорок років було формування одного єдиного народу, одної єдиної нації. І вони не соромляться один одного. Вони горді того, що вони є ізраїльтяни. Вони готові захищати один одного, де би вони не були. В тому вона їхня є сила. Але і сила їхня є в тому, що вони єдині у своїй вірі. Вони вірять в єдиного Бога. Вони не думають про те, а яка різниця, до якого храму ходити, якою мовою молитись. В них є одна єдина віра, одна єдина мова, в один єдиний народ. Тому вони багаті. Багаті духовно, багаті матеріально. І сьогодні в цьому псалмі ми теж пишемо, читаємо про те, що бійтеся його святі, бо ті, хто бояться Бога, не мають нічого, тобто в них всього достатньо є. Якщо би, якщо українці будуть єдині в своїй молитві, так як зараз, в цей час, все життя, якщо будемо єдині в тому, що не перестанемо говорити, яка різниця, а будемо єдині в тому, що ми один народ, ми дійсно будемо надзвичайно багаті і сильні. Багатство і сила людини в єдності, не в заздрощах, не вдивитися в тому, що той має, а я не маю, не в ненависті, не в гніві, не в тому, щоби показати, який я сильний, а в тому, щоби допомогти тому, хто не має, в тому, щоби підтримати словом того, хто є засмучений, в тому, щоби сказати, я українець і ти українець. Ми одна нація, ми є сильні. Це ще один момент сьогоднішньої нашої перемоги, що ми маємо бути сильними. Ми маємо один одному допомагати, дзвонити один одному, підтримувати якимось словом, просто навіть подзвонити, привітатись, в тебе все нормально, як справи? І не бійтеся, не бійтеся спілкуватися один з одним. Це є сила. Це те, що допоможе нам вистояти в часі оцієї маси інформації, яка приходить. Момент спілкування.
Спілкуйтесь один з одним, спілкуйтеся з Богом. Не сидіть на самоті в своїх телефонах. Бо той, хто спілкується, той, хто говорить з Богом, говорить своїм ближнім, він насправді є дуже і дуже багатий. Бо в нього є сотні друзів, сотні тих людей, які готові його підтримати. Тому ті святі, ті, які спілкуються з Богом, завжди будуть мати всього у достатку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе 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 Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, Господи, цей сьогоднішній день. Даруй кріпость і здоров'я для кожного нашого захисника. Захисти всіх тих людей, які зараз перебувають на окупованих територіях чи в полоні. Захорони їх від будь-якого насильства і тортур. Захорони і захисти, Господи, в цей день сьогодні всіх медиків, волонтерів, водіїв і всіх людей різних комунальних служб, які ліквідовують наслідки цієї війни. Будь, Господи, щитом і списом для всієї нашої України, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Нагадую, що спільна молитва наша триває в дванадцятій, в третій, шостій і дев'ятій годині вечора. Молимося спільно, але також користаємо з нагоди молитися і в інший момент, інші якісь хвилини, години, коли вам буде зручно. Я розумію, що багато хто стомлений, але сьогодні є день свята, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Маємо сьогодні утриматись від будь-якої фізичної справ... роботи. Я розумію, ну, це час, коли би мали би присвятити собі і Богові. Візьміть, подивіться, який сьогодні фільм хороший, прочитайте книжку. Не сидіть в телефонах, не сидіть в новинах. Я скажу так, не сидіть в новинах. Це буде найкраще. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!